Причини та профілактика. Про причини. Ну, давайте поступово, потім повернемося до причин. Чула, що від гідазепаму можна розвинутися деменція. Це правда? Ну, якщо ми говоримо конкретно про гідазепам, точно ні. Якщо ми говоримо про групу бензодіазепінів, тобто транквілізаторів, які ще існують, крім гідазепаму, багато, багато назв, теж ні, але дивіться, якщо люди похилого віку використовують бензодіазепіни, наприклад, як ліки для боротьби з тривогою, з хвилюванням, або і використовують це безконтрольно, вони мають такі здібності гальмувати когнітивні функції, викликати затримку мислення, пригнічувати когнітивну повсякденну діяльність, але це оборотні симптоми, якщо знизити і закінчити прийом, в більшості випадків когнітивні функції вони знову повернуться і не буде ніякої проблеми. Але буде <laughs> інша проблема, якщо не контролювати прийом бензодіазепінів, буде залежність. І крім того, бензодіазепінів, якщо їх приймають достатньо довго і не середніми, а більш середніми дозами, у людей похилого віку можуть впливати на центр дихання. І це дуже важлива проблема, але прямого зв'язку з деменцією нема. Це страшилки такі, не медичні страшилки. Так, чоловік, 70 років, хворіє на епілепсію, приймає ламотрин та вальпроком. Чи може хвороба чи прийом цих ліків бути причиною погіршення пам'яті та порушення когнітивних функцій? Так, і хвороба, і ліки може бути причиною погіршення пам'яті і порушення когнітивних функцій. Але ми повинні з вами зрозуміти, епілепсія достатньо важке захворювання. І судомні напади, вони достатньо небезпечні, і ми не можемо через погіршення пам'яті, наприклад, відмінити ліки взагалі. Що можна в цій ситуації робити? Дійсно, я би звернувся к лікарю з такими скаргами, що є погіршення пам'яті, порушення когнітивних функцій, лікар призначив нейропсихологічне дослідження. Потім можна розглянути або заміну цих протиепілептичних препаратів, якщо буде встановлений зв'язок між погіршенням пам'яті, поступова заміна для того, щоб прослідкувати.
По-друге, якщо він довго хворіє епілепсією, якщо ми з вами знаємо, що епілепсія – це, ну, достатньо травматична хвороба для головного мозку, і кожний напад щось там заподіє корку головного мозку, і префронтальний корк теж страждає, і десь там порушуються нейронні зв'язки, і сама епілепсія, вона, на жаль, необратима, вона теж може приводити до порушення когнітивних функцій. І по-третє, ми з вами бачимо, ну, да, дуже приємно, ми бачимо людину 70 років, у якої з фізіологічних причин, тобто, звичайно, старіння, теж може погіршуватися пам'ять. Тому я би почав з того, що я вивчив би, яке погіршення пам'яті, воно вже може бути чисто фізіологічним. Якщо є якась підозра, що є зв'язок з протиепілептичними ліками, я би розглядав заміну поступову на інші ліки для того, щоб дослідити, чи є зв'язок з вальпрокомом, з вальпроатами або ламотриджинами в цій ситуації, і потім вже робив якісь висновки. Як допомогти хворому втримати пам'ять? Ліки, вправи для розвитку, що? Ну, не хочу бути дуже песимістичним. Якщо у нас вже є хвороба, то, на жаль, крім, якщо ми маємо справу з деменцією альцгеймеровською, то крім донепезила, мемантина, ривастигміна, які використовуються для того, щоб заповільнити розвиток хвороби далі, возможно, якісь когнітивні тренінги. Якщо ми говоримо про профілактику, то я вже сказав в попередніх відповідях про те, що дуже класно проводити когнітивні тренінги. Ну, психологи або неврологи, вони розсуждають наступним чином. Якщо людина вивчає нову мову або освоює новий якийсь вид діяльності, наприклад, айтішник починає грати на музичних інструментах, або хтось починає вивчати танці, або хтось починає вивчати, я теж не знаю, язик програмування, мову програмування нову. Це може якось там компенсувати новими нейронними зв'язками втрату попередніх яких зв'язків. Але так, щоб це було дуже успішно і когось вилікували когнітивні тренінги взагалі в цій ситуації, це сумнівно, але заповільнити, уповільнити погіршення пам'яті таким чином можна.